Всього три роки, як існує Національна гвардія. Але за кожний рік наші гвардійці пройшли шлях, який в деяких країнах військові підрозділи проходять десять і більше років. Я пам'ятаю, з чого ми починали. Проста стрілецька зброя, старенький намет. І більше нічого не було. А ворога треба було стримати. І гвардія виконала свій обов'язок. Сьогодні наша Національна гвардія має сучасну зброю, сучасну техніку. Більше того, дуже важливо, що командування гвардії дбає і про побут наших військових. І гвардійці виконують гідно свій обов'язок, як на фронті, в зоні проведення антитерористичної операції, так і в тилу, захищаючи мир і спокій наших громадян. Україна сьогодні переживає важкі часи. Війна, криза, але в цих умовах приймаються рішення для того, щоб забезпечити наші Збройні сили, забезпечити Національну гвардію всім, що необхідно для захисту країни. І одно із найважливіших питань для багатьох з вас – це, безумовно, житло. Якісне, сучасне житло. Хочу вас проінформувати, що Національна гвардія в цьому році забезпечила житлом двісті п'ятдесят п'ять родин офіцерів і солдатів. Але плани значно більші. Житло будується не тільки в Києві, Київській області, але і в Харкові, Хмельницькому, в Дніпрі, у Львові, в Одесі, в багатьох інших регіонах, де розміщені підрозділи Національної гвардії. Сьогодні ми будемо разом святкувати з вами новоселля п'ятдесяти восьми родин національних гвардійців, ветеранів Національної гвардії, які отримують ключі від нових квартир.
Розпочинаємо церемонію вручення сертифікатів та ключів від житла. Старший прапорщик Чух Сергій Михайлович. Полковник Найдьонов Сергій Володимирович. Полковник Мазур Ігор Валерійович.
Лейтенант Лісовий Віталій Григорович. Сергій Олександрович. Полковник запасу Яцун Микола Михайлович.